Супергероям теж потрібні розваги. Тоді чому б не повеселитись, граючи в Among Us? Почнемо! Жоден зрадник мене не вб'є. Ще трохи, і все буде готово. Ха, є! Це було легко. Помри. Хто скликав збори? Редпул? Він каже, що знає, хто зрадник. Це дівчина-кішка. Вона мене вбила. Ось докази. Мені доводиться відрощувати нові ноги. Ой, він каже правду. Тоді голосуємо проти дівчини-кішки. Без сумнівів. Прощавай, пухнаста. Треба було спочатку Спайдер-Герл убивати. Усім зрозуміло. Тоді давайте грати. Ого! Мирним супергероям пощастило, що у їхній команді є Флешбой. З такою швидкістю, виконавши завдання, він забезпечив друзям легку перемогу. Друзі, завдання виконані! Ми перемогли! Ух ти! Ми тут ще не були. Жасмин, нам потрібно розділитися і почати вбивати. Ой, моє перше завдання. Це не складно. А це хто? Хто я? Це ж Дарк Рейдер! Ви що робите на моєму кораблі? Ану геть звідси! Ох, ці емонгасівці! Не дадуть спокійно відпочити. Какао з зефірками випити. Настав час визначити зрадника. Ваші пропозиції? Є одна думка. Так кажіть. Та що тут казати? І так усе зрозуміло. Стренджмен зрадник. Я? Дурниці. Добре, що ми його позбулися. Ой, зачекай-но. Так, на чому ми там зупинилися? Значить, зрадник хтось інший. Бедбой. Що? Це не я. Хоча... Так, ще трохи павутиння. Спайдер-гьорл, що ти робиш? Виконую свою роботу. Що ти там кажеш? Ха-ха, кричи, кричи, ніхто тебе не почує. Моє павутиння ще жодного разу мене не підводило. Що ж, давайте голосувати. Блюгерл зрадниця. Нічого подібного. Дивіться, зрадник там. Де? І які ж ці мирні наївні.
Гей, так нечесно! І хто ж з вас тепер зрадник? Це Блю Герл, вона зрадник. Нікого? Чудово. О, ні, сюди хтось іде. І я таки кажу: Тоні, я Бог, а ти лише мужик у залізному костюмі. Гей, у чому річ? Це молот громобоя? Усе ясно. І скільки можна базікати? Я ж не сидітиму тут усю гру. Є ідея. Має спрацювати. Пс, громобою, тримай. Це тобі, кошеня. Дякую. Нарешті. Що? О, ні. Ти зрадник. Я? Звичайно, що ні. Професор зараз усе з'ясує. Зрадник. Пан Магніт. Хто? Я? З такими здібностями, як у професора, виявити зрадника дуже легко. Нехай тепер спробує прочитати мої думки. Професоре, хто ж зрадник? Пан Магніт. Решта – мирні члени екіпажу. Зрадники-супергерої не можуть обійтися без своїх суперсил. Ти це бачила? О, ні, невже це кінець? Ой, щось серце прихопило. Я вмираю. А ні, ще живий. Зрадник точно десь тут, але де? Усім привіт! Це ж хлопець-мураха. У мене залишилася остання жертва. Що ж, приступимо. Ні, я не так планував це вбивство. Ох, здається, пронесло. Треба сховатися. Зробити невелику перерву на вечірку завжди гарна ідея. Супергерої теж люблять танцювати. Гей, Титаносе, привіт! Привіт, друзі! Це ж танець із клацаннями. Обожнюю! Музику голосніше! Ой, а де всі? Упс, це не я. Я вас уже зачекався. Хелкмен зрадник. Та ну, це не він. Він, я точно знаю. Ні-ні, тільки не зліть його. А то що?
Ну ось, нам кінець. Так, проти такого зрадника мирні мешканці однозначно не мають шансів. Попався? Дуже смішно. Ти спробуй мене убити, а я поки що вип'ю чашку кави. Прочитаю свої улюблені вірші. З моєю швидкістю пересування мені жоден зрадник не страшний. Ну ось і все, для тебе гра закінчилася. Що ж, даремно Флешбой так багато хвалився. Дівчина-невидимка найкращий зрадник, адже її ніхто ніколи не побачить. Упс, майже ніколи. Ні-ні, нашим глядачам не можна на таке дивитися. Ось, так то краще. Відмінний кадр зраднику. Це провал. Здається, це воно. Так, точно воно. Усе зрозуміло. Зараз я швиденько з ним впораюся. А ось і моя нова жертва. Ні, я ще не готова залишати команду. Я знаю, як її відволікти. Ой, крапочка. Куди ж ти, дорогенька червона крапочка? Зачекай, проти лазерної указки жодна кішка не встоїть. Бувай, зраднику. Зустрінемося на голосуванні. Пора трохи підкріпитися. Як пахне! Гей, він же зовсім холодний. Огидний сервіс. Гаразд, я сам підігрію. Прекрасно! Ходи до мене, мій апетитний бургере. Здається, палаючий Джоні випадково виявив зрадника. Так нечесно! Це я заберу як компенсацію за моральну та фізичну шкоду. Ви, зрадники, ми голосуємо проти вас. Ха, не так швидко. Що? Ви ще й ошуканці. Вибачте, дівчата, але ви програли. Гей, так нечесно. Дуже навіть чесно. Дякую, Альфреде. Головне, що нас троє проти вас двох. Тож прощавайте.
Усі зібралися. Так, а навіщо ти нас викликав? Та він завжди так робить. Це його фішка. Точно, точно, моя. Чудово! Моє останнє завдання. Прощавай, пане. Гей, командоре, ти знову? Може, годі вже? Справді. Тільки нікому не кажи. Обіцяю. Та ти що, знущаєшся з нас? Може, ти і є зрадник? Ми голосуємо проти тебе. Йди вже. Ха-ха. Так, я переміг. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку. Підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!